Гримнуло з такою силою, що здригнулися найбільші міста. Росіяни почали бомбити нашу логістику та населені пункти. Схоже, перемир'я для них було лише приводом, аби дочекатися морозів. Тож ЗСУ довелося діяти у відповідь, аби і дати відсіч. Над базами та колонами солдат полетіли уламки. Все став охоплювати вогонь. Вибухи накрили ключові аеродроми РФ, що вважалися неприпустимими. Системи ППО чому не встигли протидіяти? Мовчання командування лише посилило лихо, а в Кремлі суцільний хаос. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Російські війська під час перемир'я змістили акцент ударів на транспортну інфраструктуру. Під обстріли потрапили залізничні колії та автомобільні магістралі. На Дніпропетровщині зафіксовані пошкодження, і водночас Запоріжжя залишається під безперервним вогневим тиском. Утім, ворог ще більше перестав стримуватися, коли знову вдарили морози. Утім, і Україна відповіла. Тож за останні 24 години ворог завдав безліч ударів дронами по об'єктах залізниці. Від вибухів у мороз люди стрибають під вагони, всі ховаються куди можуть, аби вціліти. Зокрема, по залізничній інфраструктурі станція Синельникова на Дніпропетровщині повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. Підірвані вагони електропоїздів під час відстою, вантажні вагони, локомотиви, колії, електромережі, адміністративні та виробничі будівлі, написала Свириденко. Вона також уточнила, що з міркувань безпеки Укрзалізниця змушена зберігати обмежені руху між Дніпром та Запоріжжям. Водночас у місцевих телеграм-каналах з'явилося відео, на якому зафіксований момент удару одного із шахедів по залізничній інфраструктурі Дніпропетровської області. З оприлюднених кадрів зрозуміло, що люди в цей час перебували під вагонами потягу, де ховалися від російського обстрілу. Із міркувань безпеки Укрзалізниця змушена зберігати обмежені руху між Дніпром і Запоріжжям. У компанії повідомили про нові ушкодження залізничної інфраструктури. Для рейсів, які здійснюють сполучення між Дніпром і Запоріжжям, було організовано автобусне перевезення як тимчасову альтернативу. Водночас противник не зосереджується виключно на атаках по залізничних поїздах і продовжує завдавати ударів і по інших цілях. Адже, як повідомив радник Міноборони Сергій Флеш, російські війська активізували атаки на логістичну інфраструктуру на ділянці Богуслав-Петропавлівка у Дніпропетровській області. За його словами, ворог зосередив зусилля саме на порушенні транспортного сполучення та постачання. Противник кинув сили на удари по логістиці на ділянці Богуслав-Петропавлівка. БПЛА на Старлінках за добу там десятки ударів, в тому числі по автобусу, який перевозив людей, дивом всі залишилися живі. Все це Рубікон показує на своїх каналах, зазначив Бескрестнов. Він додав, що Міністерство оборони України відреагувало негайно, а міністр оборони особисто контролює ситуацію. Тактика вибивання шляхів логістики – це класичний метод роботи нашого противника, підкреслив Флеш. При цьому і інші експерти наголошують, що удари по логістиці спрямовані на ускладнення переміщення техніки, евакуації та постачання, що створює додаткові ризики для цивільної інфраструктури і населення регіону. Ну а про те, що Росія переорієнтувалася на логістику та вузлові станції, говорить і глава держави Володимир Зеленський. Він зазначив, що удари по енергетичних об'єктах майже не фіксувалися, окрім Донецької області, де авіабомба влучила в газову інфраструктуру.
Натомість росіяни наносять удари по українській логістиці, зокрема по вузлових станціях. У Дніпропетровській області вранці враження окупантами зазнав спеціальний вагон електростанції Укрзалізниці. Увесь день тривали і звичні атаки дронами, авіабомбами на Харківщині. Був удар балістикою по складах американської компанії «Філіп Морріс». Була значна пожежа, були удари по Нікополю, по Херсону, прикордонних районах Харківської, Сумської та Чернігівської областей, розповів Зеленський про російські обстріли. Ну, окрім цього, вже стало відомо, що на Дніпропетровщині через атаку дронів РФ пошкоджене фермерське господарство. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Олександр Ганжа в Телеграм. За його словами, на Нікопольщині агресор обстріляв з артилерії райцентр і Марганецьку громаду. Минулося без загиблих і постраждалих. Тим же часом в інтернеті поширюється відеозапис, який, імовірно, було зроблено на території однієї із київських теплоелектроцентралей. На відео зафіксовано значні пошкодження об'єкта, що свідчить про серйозний рівень руйнувань. Автор запису висловлює сумнів у можливості відновлення цієї ТЕЦ. Під час огляду наслідків удару він зазначає, що зафіксував щонайменше три влучання. Одне із них, за його словами, припало безпосередньо в турбінне обладнання станції. Варто зазначити, що після останньої атаки на столицю із ладу вийшла ТЕЦ-6, яка забезпечувала електропостачання у весь Деснянський район. Не виключено, що саме цей об'єкт і потрапив на оприлюднені кадри. Ну а військовий експерт Олег Жданов тим часом розповів і про вибухи, які відбулися на території Російської Федерації. Тож далі давайте разом заслухаємо.
Поражено сосредоточение живой силы и техники противника, пункт управления беспилотниками в районе Великой Новоселки. Там мы достали, разведали и достали его. А также сосредоточение живой силы противника в районах населенного пункта Шахова и Григорьевки. Подразделения сил обороны наносили удары по складу боеприпасов в районе Нижней Дуванки. Это территория временно оккупированной Луганской области. Сосредоточение по сосредоточению живой силы и техники врага в районе населенного пункта Гуляй-Поле, Запорожская область, временно оккупированные ее территории. И пункт управления батальона в районе Березового, это Днепропетровская область. Вот такие, это что касается нашей оккупированной территории. Что касается территории Российской Федерации, то силы обороны Украины нанесли удары по нефтебазе Хохольская, это Воронежская область Российской Федерации, подтверждено возгорание нефтепродуктов, и там сейчас наблюдается густой черный дым. Идет, как говорит российская пропаганда, идет плановое выгорание нефтепродуктов на базе Хохольская.
И, кроме того, зафиксировано попадание в сосредоточение живой силы и техники врага в населенном пункте Колотиловка. Это Белгородская область Российской Федерации. Это, кстати, вот к тому, что на плацдарме Волчанск, как раз это там недалеко находится, напротив плацдарма Волчанск, враг пытается накапливать личный состав для пополнения потерь и создания какой-то, ну, скажем так, небольшой ударной группировки. Мы вычисляем эти районы сосредоточения и наносим туда огневые удары.
Тим часом в тимчасово окупованому Криму уразили одну із ключових підстанцій півострова. Видно це все на супутникових знімках, повідомляє Діпстейт. Йдеться про підстанцію Західнокримська. Як зазначили аналітики проєкту, зруйновано будівлю пульта керування, трансформатор АТ номер 1 та мобільну газотурбінну електростанцію потужністю 22,5 МВт. Саме ця підстанція є однією із ключових для електропостачання всього західного узбережжя Криму, включно із міста Євпаторію та Саками, а також численних військових об'єктах, в тому числі в цьому регіоні. Тому ворог постійно намагається приховати факти ураження таких цілей силами оборони України. Але від супутникових знімків не сховатися нікому, йдеться в повідомленні. До речі, варто також зазначити, що з'явилися нові супутникові дані заводу «Енергія». Виробник батареї для «Іскандер» зазнав масштабного удару. Зокрема, внаслідок атаки зафіксовано щонайменше 5 прямих влучань в об'єкт. 3 удари в одну із будівель, ще 2 в іншу. Одне приміщення зруйноване вщент. Нагадаємо, що раніше місцева влада спростувала влучання і відверто брехала про падіння уламків. Відомо, що «Енергія» є єдиним виробником батареї для модулів планування і корекції, які встановлюють на авіаційні бомби. Після атаки на ПАТ «Енергія» в Генштабі повідомили, що зупинка роботи цього підприємства позбавила частину російської військової техніки необхідних акумуляторів. У Краснодарському краї РФ пролунав потужний вибух. Об'єктом операції стали військовослужбовці 47-ї ракетної бригади ЗС РФ. Про це повідомило ГУР України. Внаслідок мінно-вибухового ураження загорівся військовий автомобіль КАМАЗ. На момент вибуху вантажівка перевозила особовий склад підрозділу. За даними розвідки, серед російських солдатів є втрати. У ГУР наголосили, що саме цей підрозділ несе відповідальність за масовані ракетні удари по території України та воєнні злочини проти мирного населення. ГУР МО України нагадує, що за кожен скоєний проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Йдеться в повідомленні. Ну і так само кара настигла тих, хто готував і вибухи в центрі Одеси. Зокрема, було затримано 3 російських агентів, які готували підриви автомобілів та помешкань українських військовослужбовців і членів їхніх родин. За даними СБУ, підрив мали здійснюватися шляхом дистанційної активації саморобних вибухових пристроїв. У такий спосіб ворог намагався не лише вбити українських воїнів, але й посіяти паніку серед цивільного населення. За даними Головного управління внутрішньої безпеки та слідства СБУ, основними цілями російської агентури були спецпризначенці Служби безпеки та військові ЗСУ, які залучені до бойових дій на Південному фронті. Фігуранти тривалий час відстежували місця проживання оборонців України та місця паркування їхніх автомобілів. Згодом вони отримали від кураторів із ФСБ координати схрону, з якого забрали 2 саморобні вибухові пристрої.
Обидві бомби планували закласти саме біля входів до квартир двох військовослужбовців Сил оборони. Після цього зловмисники мали отримати нові СВП для підриву автомобілів наступних цілей. Співробітники СБУ спрацювали на випередження та затримали агентів під час їхнього руху з вибуховими пристроями до помешкань українських військових. За матеріалами справи завдання ворога виконували троє місцевих жителів. 36-річний ухилянт, дезертир та представник громадської організації з охорони громадського порядку. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.